Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні в нашій рубриці «Богослов'я простими словами» ми розважатимемо над темою «Що таке душа людини?». Це питання супроводжує людство від початку існування. Люди завжди прагнули зрозуміти, що робить нас живими, що відрізняє нас від тварин і що відбувається з нами після смерті. У Святому Письмі у книзі Буття читаємо: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув в лице її подих життя, і стала людина живою душею». Книга Буття, 2 розділ, вірш 7. Бачимо, що тіло людини постало із землі, а душа від подиху самого Бога. Це означає, що душа не продукт природи, не випадковість, а безпосередній Божий дар. Душа є тим внутрішнім принципом, який оживляє тіло, робить нас особистостями, відкриває нас до вічності. Святі отці навчають, що душа людини є безсмертною. Тіло може постаріти, занедужати, вмерти, але душа не знищується, вона переходить у вічність. Це дуже важливо розуміти. Наше життя тут, на землі, лише тимчасова подорож, тоді як душа створена для життя з Богом у вічності. Саме тому Христос говорить: яка користь людині, коли здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Євангелія від Матея, 16 розділ, вірш 26. Бо найбільший наш скарб – це не гроші, не кар'єра, не слава, а душа, яку ми маємо берегти в чистоті. Християнство не вчить, що тіло – це щось погане, а душа лише добра. Навпаки, людина – це гармонійна єдність душі і тіла. Тіло – храм душі. І тому ми покликані шанувати своє тіло, не нищити його гріхами, не знецінювати, а оберігати. Але душа – це те, що керує тілом. Вона є керманичем нашого життя. І коли душа здорова, тобто близька до Бога, наповнена любов'ю, тоді і все життя людини є гармонійним. Святі отці відділяють три головні здібності людської душі. Перше – розум, щоб пізнавати правду. Друге – воля, щоб обирати добро. Третє – почуття, щоб любити і творити.
Це і є те, що робить людину особливою серед усього створіння, бо ми можемо мислити, робити вибір і любити, так як любить сам Бог. Як тіло не може жити без хліба й води, так і душа не може жити без Бога. Святе причастя, молитва, читання Святого Письма – це їжа для душі. Якщо тіло ми годуємо тричі на день, то чому інколи забуваємо підживлювати душу? А без цього душа стає слабкою, втомленою, легко піддається гріхові. Після смерті душа не зникає, а стає перед Господом. І тоді вже не багатство чи успіх мають значення, а стан нашої душі. Чи вона жила в любові, чи була вірною Богові. Церква вчить: кожна душа після смерті одразу переживає особистий суд і потім прямує або до вічної радості з Богом, або до вічного віддалення від Нього. І саме тому ми молимося за померлих, бо молитва допомагає їхнім душам. Отож, дорогі у Христі, ми маємо завжди пам'ятати: душа – це найцінніше, що ми маємо. Душу треба берегти від гріха, очищати у сповіді, наповнювати молитвою. Душа живе вічно, тому кожен наш вибір тут, на землі, відлунює у вічності. Святий Августин колись сказав: «Неспокійне серце людини, доки не спочине в Бозі». Нашу душу нічого не може цілковито заспокоїти, ні багатство, ні розваги, ні влада. Лише Бог є її спокоєм і щастям. Дорогі брати і сестри у Христі, нехай це розважання допоможе нам щодня цінувати свою душу і жити так, щоб вона залишалася світлою, наповненою благодаттю і готовою до зустрічі з Господом. Запрошую вас підписатися на наш канал «Голос щоденної молитви», щоб разом зростати у вірі і поглиблювати розуміння Божих правд. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Амінь.